Наступний день в місті я вирішив почати з перевірки калушан на чесність.
Калуш місто маленьке, тому багатолюдне місце знайти важко. Тим не менше, ми зараз біля центральної площі, і саме тут ми проведемо експеримент із гаманцем. Сьогодні продюсери дали Остапчуку 302 гривні. Крім того, в гаманці є візитка із номером телефону, нібито власне. Я залишу гаманець буквально за кілька метрів звідси і подивимось, що буде далі.
Обираю лавку на центральній алеї. Роблю вигляд, що заговорився по телефону і нібито забуваю гаманець. Повз лавку пройшов чоловік.
Ще один іде, дивись, іде, іде чоловік.
Але гаманець ніхто навіть не помітив.
Ось жіночки йдуть. О, знайшла, побачила і пішла далі. Так само було зі мною до 20 років.
Але за кілька хвилин панянки все ж повернулися по мій гаманець.
І зараз роздивляється, що всередині.
Жіночки мені зателефонували одразу.
Алло. Добрий. Так.
Але гаманець повертати не поспішають. Влаштували мені перевірку.
Коричневий, там ще така металева вставка є. А ви можете почекати, я зараз повернусь, добре? Добре, дякую. Добрий день. <laughs> Ну, це я нібито Антон, насправді. <laughs> Я не зовсім Антон. Мене звати Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста» на каналі 1+1. Ми насправді експериментом з гаманцем перевіряємо чесність громадян. Як вас звати?
Марія.
Марія, дуже приємно. Вас? Ірина. Ірина, прекрасно. Ви місцеві, так? Так. Де працюєте?
У районній раді.
Ви в районній раді працюєте? Прекрасно. Так, значить, районна рада у нас, принаймні деякі представниці, у нас чесні.
Якщо, звісно ж, всі мої гроші на місці.
Можна я подивлюсь? Все правильно, 302 гривні. Добре. Ви скажіть мені, будь ласка, з безпекою в місті все добре?
Інколи байкери, коли проїжджають, значить, здається, що вони спеціально роблять так, щоб гучніше було їх чути. Це ревінь.
Угу. Це отак от.
Спочатку це насторожує, бо думаєш, що щось десь сталося, а потім обурюєшся, що так тебе стурбувало це.
Угу.
Як виявилось, у Калуші за останні кілька років став дуже популярним байкерський рух. Але, схоже, містяни не дуже цьому радіють.
Ми живемо в центрі, тому звуків мотоциклів чути часто.
Нам байкери заважають нормально віддихати вночі.
Це може бути і третя година, це може бути і перша. Чому не можна якийсь закон чи що видати, щоб вони таке робили? Ну як ночами ганяти? Це ж і діти маленькі є, і старші люди. От моя мама, вона хвора, в неї тиск, в неї серце. Приймає лікарство, щоб заспокоїтися, і вона зривається від того, що ночами такий гуркіт страшний.
І, можливо, саме байкери вплинули на падіння міста в рейтингах. Адже люди на мотоциклах не просто лякають містян, а навіть забирають життя. Кілька років тому на всю Україну прогриміла новина про те, що в Калуші водій мотоциклу збив на смерть 17-річного хлопця. Мотоцикліст отримав покарання 4 роки позбавлення волі. Але містом продовжують ганяти десятки байкерів. І невідомо, коли буде наступна жертва. Тим паче, що поліція в таких випадках майже безсила. Адже існує закон, який не дозволяє правоохоронцям переслідувати мотоциклістів.
Тому ми спробуємо з'ясувати цю ситуацію і знайти цих самих байкерів.
Але, як виявилось, вийти на байкерів не так вже й просто.
Шукаю ваших байкерів.
Байкерів?
Чули про такі?
Чули, але не знаю, де вони знаходяться.
Бачили тут байкерів, чули щось за А де вони тут водяться, де їх шукати, знаєте?
Так. Ой, по гаражах.
По гаражах де?
Я навіть не знаю.
Після кількох годин пошуку агенти таки знайшли байкерів. І не в гаражах, а в лісі, де у них проходить зліт. І доки агенти домовляються з ними про зустріч, я проінспектую сферу послуг.
Ми довго шукали байкерів, і мої агенти повідомили місце, де вони збираються. Тому зараз у них з'ясуємо, хто ж порушує правила дорожнього руху і чому вони тероризують містян. Вітаю!
Ого, скільки їх зібралося! Схоже, байкери налаштовані на серйозну розмову.
Я хочу з'ясувати, чи є, можливо, серед вас ті люди, які порушують правила дорожнього руху. Ви ж знаєте, певно, один одного.
Ви знаєте всіх мотоциклістів в районі, де ви живете?
Ні, це питання на питання.
Якщо ви ходите довкола, то в мене є всі підстави, аби вважати, що це ви тероризуєте місто своєю швидкою їздою.
Повірте, ці мотоцикли так швидко не їздять.
Та невже?
Є міфи, що ми погані, для прикладу. Як десь хтось прожужжав, то вважає, то байкер поганий. Трошки я хочу сказати, що це не так.
І справді, я оглянув мотоцикли цих байкерів і переконався, їхня максимальна швидкість усього 120 км на годину.
Ми дотримуємось правил, ми стараємося тримати культуру.
А наш клуб має статут. І одним із перших пунктів в статуті нашого клубу це є не порушувати правила дорожнього руху. Той, хто не дотримується статуту, автоматично з нашого клубу вибуває.
Чи не в кожному місті мені розповідають про правила, але дотримуються їх дуже рідко.
У нас от кожного з тут присутніх є жилет, і на жилеті є назва нашого клубу. Денис, покажи, будь ласка, нашивку. Бачите, оце є, це показує, що ця людина не порушує правила клубу, тому що в неї є всі три нашивки.
Так.
Людина, яка порушує правила клубу, в неї ці нашивки в зворотньому напрямку спочатку зникає ця нашивка.
Значить, я зрозумів, що існують байкери, в яких є статут, є мотоклуби, є своя культура. Але інші люди – це мотоциклісти, які ганяють, які набридають і на яких скаржаться містяни, до речі. А всі думають на вас. О, до речі, ви чули, так?
Ми можемо вийти на дорогу і там патрулювати зараз.
Поїхали на патрулювання.
Піймаємо бодай одного порушника. Заодно і перевіримо, хто насправді тероризує місто.
Хлопці, по конях. Поїхали.
Як тільки ми виїхали на патрулювання, я зрозумів, що містяни скаржилися не дарма. Адже на першому ж повороті нашу знімальну групу підрізав мотоцикліст. Порушник витиснув таку швидкість, що ми ледь не втратили його з поля зору. На щастя, він спинився на наступному світлофорі.
І поліція поїхала.
Едем за ним, не палимся, не палимся. Полиция, кстати.
Поїхала зліва поліція.
Та щойно патруль зник, мотоцикліст зрушив з місця.
Червоне світло, я не можу їхати. Він поїхав на червоне світло.
На щастя, камери зафіксували номер транспортного засобу. Але доки агенти чекали на зелене світло, порушник безслідно зник. Після такої погоні стало зрозуміло, що з безпекою в Калуші не все гаразд. Схоже, поява на дорогах мотоциклістів-порушників суттєво вплинула на падіння міста в рейтингу за якістю життя.
Все, дякую, хлопці. Це було круто. Є номер мотоцикла, і єдине, що зараз залишається зробити, це піти в поліцію.
Заодно й перевіримо, як вона працює.
Добрий вечір. Володимир мене звати, програма «Інспектор міста 1+1». Ви знаєте, ми хотіли б зафіксувати правопорушення.
Сідайте, я наряд викличу вам.
Добре. Дивна процедура, як на мене. Ми приїхали в відділок поліції, але потрібно, щоб ще й наряд сюди приїхав.
Доки наряд їхав до нас, я показав працівнику поліції відеодоказ
Що це за вулиця?
Це йде Лесі Українки. Він виїжджає на Лесі Українки.
і написав заяву.
Проїхав перехрестя на червоне світло.
Є.
А ось і наряд.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Володимир мене звати, інспектор міста.
Старший лейтенант поліції Вадим Іван Миколайович. Дуже приємно.
Бо ми хочемо зафіксувати правопорушення, заяву ми написали. Ми зафіксували мотоцикліста, який поїхав на заборонений сигнал світлофора на червоний, ми це зафіксували, у нас є відео. Більше того, він ще їхав, з перевищенням швидкості, мабуть, в два рази це точно.
Ми встановимо власника даного транспортного засобу, і він буде притягнутий до відповідальності.
Так. Угу.
Вас буде про це повідомлено.
Добре.
Є витяг, так?
Що це таке?
Кому належить даний транспортний засіб?
Так, швидко. Так, давайте вивчимо.
Так, об'єм двигуна, ну, думаю, що нам цікаво, чорний колір 2005 року.
Угу. Почекайте, мотоцикл там не чорний, він червоний, якщо не помиляюсь.
Такий
Дивіться, він червоний, і тут ще й білий, він біло-червоний. Дивіться.
червоний.
Отакої. Але ж водій, який перефарбував свій транспортний засіб, зобов'язаний перереєструвати його і внести зміни в техпаспорт. Невже ми натрапили на злочинця?
Треба встановити нам. Звірити номера агрегатів і документи на цей даний транспортний засіб.
Так. Угу.
Якщо в процесі перевірки виявляться інші факти порушення, ну, значить, даний громадянин буде складені інші постанови за порушення правил дорожнього руху, буде затриманий.
Нічого собі. Наразі дякуємо. Сподіваємося, що ви якнайшвидше встановите, хто керував цим мотоциклом.
Обов'язково ми знайдемо. Дякую вам за таке реагування. Я думаю, що інші громадяни будуть брати приклад і будуть теж фіксувати на камери, тим більше зараз цих проблем немає, і будуть допомагати нам.
Угу. Угу.
Так само
Все, добре. Тоді від вас чекаємо вже результатів.
обов'язково.
Супер.
Результат буде, я вас запевняю.
Дякую, дякую ще раз. Дякую, пане Іван.
Щиро дякую.
Та, до побачення. Ми йшли фіксувати правопорушення, але все виявилось набагато цікавіше. Спочатку це був просто правопорушник на мотоциклі, але тепер це, можливо, є злочинець, тому що там не все добре з документами. Однак ми сподіваємося, що зовсім скоро нам дадуть офіційну відповідь, і ми з'ясуємо всі деталі цієї справи.
Минув місяць, і ми знову в Калуші. Спершу йдемо до місцевої поліції, аби дізнатися, чи покараний мотоцикліст, що порушував правила.
Нами було встановлено водія, який порушив, він був притягнутий до адмінвідповідальності і накладено стягнення в сумі 425 гривень.
Та ще більше нас цікавить, чому заявлений в документах колір транспортного засобу не відповідає реальному.
Дані номерні знаки не належать цьому мототранспорту, і по даному факту проводиться перевірка, хто саме чіпив на мототранспорт номерні знаки, які не належать цьому транспортному засобу. І після встановлення всіх обставин даної справи винні особи будуть притягнуті до відповідальності.